Ну що, крила з'їли, полетіли. Австралія. Перша моя реакція. Другий півфінал. Маркус Ріва. Мгм. Боже, телевізор як в Ані Тулєвої в кліпі Running Away. Угу. Телемагазин у нас. Угу. Чисто Майкл Джексон, е, Earth Song. Цього року у нас і в першому, і в другому півфіналі відкриття такі максимально яскраві і тікточні. Переодягнувся. Ну, е, людинка робить шоу. Ну, це класно, типу, коли він розуміє, що вокально він не суперсильний, коли потрібно ще чимось брати. Тут написано Susan ready for a shake up. Звучить дуже двояко, як моя пісня «Підрахуй», яка завтра вже виходить на YouTube каналі моєму. Ви можете подивитися кліп, обов'язково тут в описі під відео буде сразу, взагалі зайдіть на канал. Зранку в дев'ять п'ятнадцять дивіться. Ладно, все дивимося. Боже, у нас прям цілі фокуси на сцені. Але знаєте, от, типу, от я дивлюсь, по камерам, звичайно, можна було б краще. Вони більше заакцентували увагу на тому, ну, щоб там встигнути, переодягнутися і так далі, а забули про камери. Ну, тут у нас зверху камера непогано летить. Ні, ну тут е, сто- він сто відсотків пройде фінал. е, Ну, там о, чоловіча аудиторія о, Євробачення, ну і жіноча аудиторія, що я забув, проголосує за його мішечок е, внизу. Боже, він роздягнувся. Я вже казав в минулому ефірі, що, типу, і в реакціях, що, типу, м, раніше було заборонено роздягатися на сцені на Євробачення. Навіть просто чоловікам торс. Ну. Ну, він, е, скажу так, він захоплює увагу від нього, знаєте, прям пре оцей тестостерон.
Ну, молодець. Знає якісь свої плюси, зовнішності і так далі. Він, думаю, пройде в фінал. А дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних реакціях. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. А, і завтра чекаю вас на каналі, щоб ви побачили кліп на пісню «Підрахуй».